Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий, просто надто цікавий викидний ніж. Слонова кістка, візерунки, перламутр. З другої сторони також. Цікавий тим, що він має 50 см. Ніж розкривається на 50 см і виглядає в руці отак. Так само він складується. Я думаю, що це кінець 800-х років, 1800-х років. Досить цікавий екземпляр. Ось такий довжелезний ніж на 50 см. Всім дякую за перегляд.